Ні на МТС, ні на Київстар не ловить. Думаю, можливо, там якісь сепари, або може
Все время балакав. Ні, він балакав, він не бросав трубку.
Ага, тобто ставати на дорогу, при самій дорозі, так?
А ти знаєш, як де шукати? Виходиш на вищу горку і дивишся, де наші?
Вон же наші люди.
Побачимо, побачимо.
Так, хорошо, почему
Іду на ви. А що воно таке?
А тут, наверное, лозунг какой-то партии.
Іду на ви, а що воно тризубець якийсь нарисований? Не знаю.
Ну, сфоткай.
Та я засняв.
А я в тебе тоді <laughs> здеру і поставлю. Це круто.
Кинь рюкзак на два плеча, а то получиш сколіоз, що потім будеш робити, га? Ай. Будеш через рік стариків.
Послухай, що в Києві робиться.
Влади та політичні.
Слава Україні!
Пойдем.
Що? Та йдемо. Що він хоче?
Там вон батюшка стоїть, бандерівець написано на ньому, і Путін умри.
А, ну та вспіємо ще.
Масік, слава Україні!
Донбас, ага.
Так мы впереди или за Донбассом? За?
Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Сьогодні ми підемо до Верховної Ради. Сьогодні в нашій колоні будуть іти, окрім героїчних борців за волю України, ветеранів повстанчої армії, сучасні герої, сучасні комбатанти новітньої україно-російської війни, бійці добровольчих батальйонів, бійці Нацгвардії, свободівці, які сьогодні проливають кров за волю України. Сьогодні ми підемо до Верховної Ради і будемо вимагати заборони злочинної комуністичної партії. І будемо вимагати визнання воїнів Української повстанської армії. Нашу акцію, наш захід ми розпочинаємо з благословіння, з молебню, який проведе військовий капелан добровольчого батальйону особливого призначення «Січ» Олександр Вронський.
Слава Ісусу Христу!
Що-що?
Шановне товариство, найперше хочу вас всіх привітати святом Пресвятої Богородиці. Саме з її покровою, саме вона допомагала козакам, повстанцям. І нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Саме воїни, які відійшли від нас, сьогодні стимулюють нас до боротьби. Ми, дивлячись на їхні героїчні поступки, ми далі продовжуємо цю боротьбу. Не ми цю війну розв'язали, але сьогодні нам належить закінчити ту боротьбу. І ми закінчимо. Батальйон «Січ» і інші батальйони, також Збройні сили показали свою велику дієздатність, великий патріотизм. І ми закінчимо, ми заженемо москаля за Кавказ, що він навіть в нашу сторону дивитися не схоче. Слава Україні! Вам Божого благословіння, покрови Пресвятої Богородиці, яка нас не залишає. І хай Господь нас веде до боротьби. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми переможемо! Україна понад усе!
Слава нації! Україна! Бандера наш герой! Покрова наше свято! Бандера наш герой! Бандера наш герой! Бандера наш герой! А зараз до слова запрошується народний депутат України, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці! Вітаю вас з сьогоднішнім великим українським святом, з Днем Пресвятої Покрови, з Днем українського козацтва, з Днем створення Української повстанської армії, з Днем українського війська. Для українців це є надважливе свято, тому що в цей день була створена армія нескорених, Українська повстанська армія. Армія, яка на своїй землі, на своїй Богом даній землі боролася за те, щоб Україна була незалежною державою.
І ми пам'ятаємо, що ця боротьба була на різні фронти. І проти москалів, і проти німців, і проти поляків. Ця боротьба була за те, щоб Україна була незалежною державою, за те, щоб українець на своїй землі міг відчувати себе господарем. І найважніше, УПА боролися проти большевицької і гітлерівської імперії. Де сьогодні ці імперії? Їх немає. Але зато є незалежна Україна, за яку боролася українська повстанська армія. І це свідчить про те, що наша справа української національної ідеї, вона є переможною і вона є невмирущою. Але скільки років пройшло, та вже зрештою стільки часу існує незалежна сучасна українська держава. Але українська повстанська армія, вона до цього часу є невизнаною. Держава її не визнала. Хоча кожен українець, кожен патріот України в себе в душі знає і переконаний, що це є наші герої, що Бандера наш герой, а Покрова наше свято. І українська повстанська армія, армія нескорених, це є та армія, яка призвела до перемоги української справи. І їхній героїзм наших батьків і дідів, які боролися в УПА, сьогодні є прекрасним прикладом сучасним героям-українцям, які боролися тут на Майдані і загинули герої Небесної Сотні, і які зараз зі зброєю в руках борються проти споконвічного кремлівського ворога на Східному фронті України. Сьогодні буде відбуватися сесія українського парламенту. Фактично це є останній день роботи цієї Верховної Ради, яка зганьбила себе прислужуванням режиму Януковича, яка зганьбила себе голосуваннями 16 січня, тому і була розпущеною. Ми всі сподіваємося, що в новому парламенті не буде комуняк, не буде прислужників кремлівського режиму Путіна Медведєва. І ми тоді переконані будемо, що в тому новому парламенті, де обов'язково буде багато українських націоналістів, ми зможемо ухвалювати усі потрібні для України, як і в соціально-економічному, політичному і в національному плані закони. Але нам треба використати цей останній день роботи парламенту. Тим більше, цей день відбувається сесія в час, коли ми всі, українці, святкуємо Покрову. І коли ми схиляємо голову перед героїзмом української повстанської армії. Саме тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і наша одноіменна фракція у Верховній Раді України внесла сьогодні на Погоджувальній раді на розгляд Верховної Ради України Дуже важливі закони, які призведуть до історичної справедливості. Так, сьогодні в парламенті будемо голосувати і за антикорупційні закони. Сьогодні будемо голосувати і за закон про прокуратуру. Будуть інші соціально-економічні важливі для української держави закони. Ми так само пропонуватимемо декілька законодавчих актів, які зможуть допомогти нашим воякам перемогти московського ворога на Східному фронті. Але для нас, для патріотів, для українських націоналістів є надважливо, що в сьогоднішній день, 14 жовтня, ми таки проголосували в парламенті закон про визнання боротьби Організації українських націоналістів, Української повстанської армії боротьбою за державну незалежність України. І цей законопроект вже стоїть в порядку денному. Потрібно лише 226 голосів, щоб внести його і розглядати це питання, а потім 226 голосів, щоб проголосувати і щоб цей закон попав на стіл президенту, а потім і вступив після підпису його в законну юридичну силу. Мені дуже прикро, що незважаючи на те, що в нас були відповідні погодження на узгоджувальній раді вчора і тиждень тому назад, ми, на жаль, не побачили зараз зранку в порядку денному ще одного надважливого закону, який запропонувала фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і який наша фракція вже багато років намагається провести через український парламент. Це є закон за номером 3530 про заборону комуністичної ідеології в Україні. Ми маємо, товариство, пам'ятати, до того часу, поки ми не зліквідуємо комуністично-бандитську, большевицьку гідру, яка проїла серця і голови багатьом українцям, до того часу не буде в нас української, незалежної, економічно сильної, національно свідомої української держави. Ми маємо собі усвідомити, що Майдан, який переміг, Революція Гідності, яка погнала режим Януковича, це ще не все, це ще не остаточна перемога. Бо ми ще маємо не тільки ліквідувати усі наслідки правління цього бандитського режиму, ми ще повинні розпочати процес системних і всеосяжних змін, докорінних змін в українському суспільстві. А, власне, позбавлення України комуністичного минулого – це є одна з найважніших змін.
Української системи. Бо не буде української держави до того часу, поки большевизм, поки комунізм буде проїдати голови нашим людям, поки цим ганебним явищем будуть пічкати і вчити наших дітей. До того часу, поки будуть стояти ще оті боввани Леніни і пам'ятники іншим прислужникам комуністичного режиму, не буде справді української незалежної, великої, економічно могутньої держави. І я розумію, що серед народних депутатів України, навіть серед тих, які тут стояли разом з нами пліч-опліч під час Революції Гідності на Майдані, є дуже багато тих, які хочуть продовжувати справу Леніна і Сталіна. Для декого з них є вигідно зараз, виходячи з політичної кон'юнктури, не наголошувати на цьому. Більше того, навіть робити вигляд, що вони є великі борці з комунізмом. Але насправді ми маємо усвідомлювати і розуміти, ніяких поступок ми, патріоти-націоналісти, не можемо давати тим, хто зараз починає спекулювати на цих питаннях. Для нас є чітко і зрозуміло, ОУН-УПА має бути визнано українською державою. Для нас є чітко і зрозуміло, комуністична ідеологія має бути заборонена в Україні, так як це вже зроблено в багатьох країнах, зокрема європейських. Крім того, я хочу вас проінформувати, що фракція «Свободи» внесла, але в порядку денному ми не побачили ще декілька законопроєктів на цю ж саму тему. Один з них – це закон про те, щоб не просто змінювати українське військо, а його треба змінювати ідеологічно, психологічно, світоглядово. Ми запропонували, щоб в армії вводилося справді українське вітання, не русифіковані звернення один до одного, не калька з російської, чи не вітання військові, які прийшли до нас з радянського минулого. Ми запропонували, щоб офіційно в законі було зафіксовано, що в українському війську вітаються «Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!» І це є ще один законопроект, який ми сьогодні вимагатимемо ухвалити Верховною Радою України. Тому, товариство, наше завдання на сьогодні, власне, саме через те «Свобода» і змінила формат нині нашої участі в марші боротьби УПА. Завжди традиційно, ви знаєте, ми його проводили, починаючи від пам'ятника Шевченку, йшли вулицями Києва і пізніше святкували Покрову і вшановували вояків Української повстанської армії. Але сьогодні ми не могли не скористатися цим шансом, що відбувається засідання парламенту. Тому ми зібралися зранку тут, на Майдані Незалежності, на вулиці Інститутській, де полягли Наші побратими, де полягли герої Небесної Сотні за українську національну державу. До речі, полягли в тому числі за те, за що і вмирали вояки Української повстанської армії. І, до речі, боротьба УПА, вона дуже нагадує зараз боротьбу наших героїв Східного фронту. Тому що УПА боролося на своїй території. УПА воювало не під Краковом чи під Варшавою. УПА не під Москвою воювало. Так само і наші вояки Українських Збройних сил, Національної гвардії, добровольчих батальйонів воюють на своїй території. Донбас, Крим – це Україна. Вони не воюють під Санкт-Петербургом чи Москвою. Хоча, можливо, поки що. А вони визволяють наші українські землі, святі землі, саме для того, щоб українець міг відчути себе господарем на своїй Богом даній землі. Тому ми після короткого нинішнього зарашнього мітингу тут, на Майдані, ми підемо до Верховної Ради України. По дорозі обов'язково ми зупинятимемося біля тих місць, де загибли наші побратими, герої Небесної Сотні. Йдемо до парламенту. Наша фракція «Свободи» 100%, як завжди, при 100% голосуванні буде вимагати всередині парламенту ухвалення цих надважливих законів. Вас ми просимо під стінами Верховної Ради вимагати в депутатів позитивного голосування.
Хоч невільників у нас ще досить. Фарисеї і лицеміри взяли це гасло на свої брудні уста. Будьмо пильні, будьмо нещадні до них, не вірмо їм ніколи і за жодних обставин. Даруйте, що з тих слів почала свою коротку промову. Молюся при святій покрові, благослови і пера, і мечі, бо лиш народи, явлені у слові, достойні бути на землі. Ще одна геніальна жінка нашого політичного простору, Олена Теліга, у своїй грандіозній статті «Партачі життя» процитувала латинське прислів'я, що велич нації і сила держави будується мистецтвом і війною. Ця війна була абсолютно неминуча, цілком закономірна. Даруйте, не дуже хочеться цитувати тут Гітлера, але він мав рацію, коли казав: війни виграються до початку воєнних дій.